Усім привіт! Я починаю новий влог з гарної новини. Я була на іспиті, я його склала. З другої спроби, але склала. Я, звичайно, хвилювалася, але хвилювалася менше, ніж перший раз. Трохи щось десь забувала, згадувала в останню мить, зробила якісь маленькі помилки, але у цілому іспит склала. Тож <laughs> можу йти додому святкувати. <laughs> Я їздила по ось такій дорозі, уявляєте? Добре, що вчора я їздила один раз, я побачила, які складнощі, коли їздиш по дорозі, яка у сугробах, є, коли є сніг, він не розчищений, не на всіх дорогах. Треба бути уважнішою. Там, де була колись дорога, лежить сніг, треба його об'їжджати. Інколи зупинятися, пропускати зустрічні машини, бо дорогу розчистили так, щоб проїхали півтори машини, а не дві. Та я не хотіла мене відпускати. Вона плакала, і я вже думала, що ці 3 години, коли мене не буде вдома, вона буде увесь цей час плакати, але я зараз їй подзвонила, і вони сказали, що вона дивиться мультики. Тож усе добре, я зараз піду дещо їй куплю. Я їй пообіцяла щось солодке. Якщо чесно, усе було проти того, щоб я склала цей іспит. <laughs> І я не жартую, бо, наприклад, окрім снігу, ще у неї вчора наче піднялась температура. Я думала, що вночі буде ад, прокинемося вранці, в неї температура, я не зможу залишити дитину з температурою вдома і бігти кудись, і доведеться відмовлятися від іспиту. Але температура не піднялась, вона наче вночі тільки дихала ртом, тобто було важко дихати їй. Нічого такого, я їй дала сироп від кашлю. Ще з вечора, коли побачила, що щось не те, щось відбувається. І я вважала, що якщо в неї підніметься температура, то це знак, що мені просто не треба йти на цей іспит. Ну що, пройшло 2 дні, і як ви бачите, снігу вже немає, зовсім немає. Він ще вчора почав танути, дороги були більш-менш розчищені. Тож мені ось так пощастило. Хоча я вважаю, що так пощастило, бо мене попросили припаркуватися задом, а скоріш за все, якби не було снігу, попросили б припаркуватися, коли машини стоять одна з іншою. Це як називається? Знаю, як це болгарською, а українською не знаю. І бачите, Їх позалишали тут, це гілля з дерев, яке попадало, і досі не забирають. Я бачу, що і ось тут позаду мене ще багато. Що мені зараз треба буде зробити, щоб отримати вже водійське посвідчення? А мені треба було піти на курси від Червоного Хреста. Я вам показувала ще влітку, ще у липні я ходила. Вирішила це зробити ще тоді, щоб ось зараз не шукати час, коли б туди поїхати, бо це на цілий день. І в мене цей курс вже є. Ще мені треба піти у якусь лікарню і там пройти лікарів, щоб мені зробили довідку, що я здорова. Без цієї довідки в мене не приймуть документи на посвідчення. Ми зараз гуляємо, і на дитячому майданчику, окрім нас, немає більше нікого. І я розумію, чому я б сама не вийшла зараз на вулицю, але ми з чоловіком ходили у магазин, взяли з собою Тею, і чоловік пішов додому з покупками, а ми пішли гуляти, бо Теї захотілося гуляти. Я їй замовила нову курточку, вже її чекаю, але зараз через Чорну п'ятницю дуже повільно відправляються усі посилки, усі замовлення, і я вже тиждень чекаю. У понеділок я маю отримати це замовлення. Там речі тільки для Теї, їх було набагато більше у кошику моєму. І я все чекала Чорну п'ятницю, сподівалася, що будуть знижки саме на ті речі, які я хотіла замовити. І так вийшло, що знижки не було майже ні на що. Мені сподобалася одна куртка в Зарі, такого сірого кольору. І я її випадково побачила на одній дитині, і мені вона взагалі не сподобалася. І я її змінила на одну іншу. А ще замовила їй куртку на весну. Так, є вирогідність, що саме ця куртка буде на знижці, наприклад, у січні чи лютому, але я вважаю, що краще придбати ось зараз, щоб навесні моя дитина не ходила без куртки. Я вже замовила подарунок на Різдво для своєї сестри. А ще збираюся щось пошукати для Теї. В мене є дві ідеї. Одна з них – це візочок, як у магазині. Тут він зламаний, але щось таке подібне, щоб вона возила, там збирала якісь іграшки, якісь продукти і возила їх по квартирі. А ще одна ідея – це придбати їй її власну валізку, дитячу таку. Можливо, ви їх бачили, вони на колесах і можна сідати зверху на цю валізу і їхати. Або, наприклад, хтось з батьків може тягнути цю валізку, а дитина буде сидіти і їхати. Не те, щоб ми часто кудись їздили чи літали, наприклад, літаком, Але ми їздимо в гості, і буде чудово, якщо буде в неї власна валіза.
Замовлення, на яке я чекала більше тижня, нарешті приїхало. Я усім задоволена. Курточка мені дуже сподобалася, вона буде дуже тепленька. І, мабуть, треба буде замовити ще одну, бо у цієї куртки наповнення пух і пір'я. А в нас зазвичай зима не дуже холодна, і інколи бувають дні, навіть тижні, коли плюс 15. Для мене важливо, щоб рукава зимової куртки були з манжетами, а також щоб куртка застібалася на блискавку і кнопки. До куртки на весну теж ніяких нарікань в мене немає. Взагалі, якість дитячої Зари мені дуже подобається. Взагалі, у Теї багато речей з Зари, саме таких на вихід, коли треба вийти в люди, бо вони дуже класні, стильні, дуже гарно носяться, і я ними задоволена. Ось такий світшот замовила. Там був цілий комплект зі штанцями, але вони мені не сподобалися, тож взяла тільки світшот. І така кофтинка з довгими рукавами, з динозаврами, з блискучими рожевими динозаврами, та їй сподобалося. Я була на 99,9% впевнена, що обидві куртки Теї підійдуть, бо вони на 3-4 роки, тобто можуть бути їй трохи завеликі, але мені хотілося впевнитися, тож я почала її вмовляти приміряти хоча б одну куртку, хоча б зимову. І я її вмовила. Я вирішила не показувати вам весь процес, як я її вмовляла, але врешті-решт вона погодилася, тож я куртку не повертала. А ще в мене нарешті дійшли руки до пряжі, яку я придбала ще 5 років тому. Я вже не пам'ятаю, чи показувала вам я процес у попередніх влогах, але ось светрик вже вив'язується. А мені спочатку дуже не подобалося, що в'язання виходить ось таким якимось неоднаковим, але це через пряжу. Вона така, наче пухнаста, але місцями вона товстіша, місцями тонша. Коли мова йде про в'язання, я перфекціоніст, мені треба, щоб усе виглядало ідеально, але з цією пряжею так не вийшло.
Ми вийшли гуляти, і я жалкую, що я вдягла коротеньку курточку, без рукавичок вийшла, хоча б дитину вдягнула добре. Дуже холодно, хоча весь день було таке приємне сонечко, і мені здавалося, що на вулиці тепленько, але відчуття таке, що мінус 2-3 градуси. І Тея вже у своїй новій курточці.
Вона їй трохи завелика, але це не проблема. Є вирогідність, що і наступної зими ця курточка їй підійде і буде її носити, наприклад. Я відчуваю, що починає замерзати. Сказала дитині, що півгодинки погуляємо, але не знаю, чи витримаю 15 хвилин. Дуже холодно.
Это машина, ну только эта машина.
Вона з рукавичками, їй добре, тепленько вдягнена. Ах. У нас з Теєю.
Это фотографии.
Нет, это відео.
Ой,
В нас з Теєю кожний день одне й те саме. Більшість днів я працюю, а й після роботи ми або йдемо гуляти, або йдемо у гості, або
а можно я Я
ще кудись йдемо у магазин щось купити, або якщо у мене вихідний, то намагаюся якось кудись у цікаве місце відвести Тею. Ось у суботу ми знову ходили у цей розважальний дитячий центр. Знов там було дуже багато дітей, і я в перші 5 хвилин пожалкувала, що привела Тею туди, бо вона почала плакати і казати: «Мама, тут дуже багато дітей, мені не подобається». У четвер буде якесь дитяче свято. Його організують з роботи мого чоловіка для дітей і працівників. І я теж піду з Теєю, хоча могли би піти тільки Тея і Жан. Але Тея без мене, мабуть, не захоче. Тея тільки кілька разів ходила кудись із татом, і то на 20-30 хвилинок або погуляти кудись, а там буде багато незнайомих людей, і вона може почати шукати маму.
Вау, какво фитилче направи. Сега може да го завъртиш за кифличка или за булочка.
Нещо се замисли. Хочу показати, як просувається мій светр, джемпер. Я почала вив'язувати горловину і побачила, що в мене може не вистачити пряжі на рукава, тож я залишила горловину і почала вив'язувати рукава. І вже коли рукава будуть готові, я побачу, чи є в мене пряжа на горловину, чи зроблю якусь звичайну коротеньку горловину. Звичайно, хотілося б ось таку. Такої пряжі вже немає, я її купувала дуже давно, тож буду в'язати з того, що є.
І ще 2 дні тому <laughs> мені прийшла пряжне замовлення, яке я робила ще на Чорну п'ятницю. І вже 2 дні стоїть, не відкриваю його, цей пакет. Чомусь замовила такого кольору пряжу, побачила якусь іграшку. Спробую. Замовила 3, бо з 3 вийде 2 іграшки. І ще в мене є замовлення на ведмедика ось такого кольору. Що тут ще? Хочу ще зв'язати шкарпетки, а це на светр. Це у поєднанні ця пряжа повинна бути светром. І зараз мені так здається, наче недостатньо, чому я так мало взяла. Це будуть 2 шапки. А брат мого чоловіка замовив мені <laughs> шапки. Для шапок я обрала Drops Baby Merino. Ось це все, що в мене залишилося на рукава і горловину. Не впевнена, що вийде, бо я в'яжу светр оверсайз, тому спочатку хочу вив'язати рукава. Мені тут прийшло дещо з AliExpress. О, бачу, що це для Теї така іграшка, наче ловиш рибу. Ось так треба ловити. Не знаю, коли подарувати. Можливо, зараз подарувати, бо сьогодні 6 грудня, а у Болгарії 6 грудня – це День Святого Миколая, і діти отримують подарунки. Після дня народження Теї я вирішила, що крута ідея купити ось такі кульки і з них робити якихось тварин. На YouTube є багато відео, як саме робити якісь фігурки. І ще <laughs> вирішила спробувати замовити білизну на AliExpress. Подивимося, як якість. Ну що, якість звичайна, нормальна. Я б, якщо чесно, навіть не відрізнила від білизни, яка продається у звичайних магазинах. Навіть на етикетці немає нічого китайського, <laughs> окрім Made in China. І щоб ви розуміли, це не якась там віскоза.
Пише, що є 95% бавовни, і це відчувається. Тож якістю я задоволена і, мабуть, буду замовляти ще. Зверніть увагу на цей магазин.
Смотри, как.
Молодець.
Смотри, как я понимаю.
Перший рукав вже майже готовий, і на цьому моменті я вже бачу, що мені вистачить пряжі, тож я можу не хвилюватися, можу спокійно робити горловину, таку, яку я хотіла. Щодо пряжі в мене є нарікання, ви вже зрозуміли, але сам светр мені дуже подобається, такий класичний, оверсайз, крутий. На святі, яке для дітей організували роботодавці мого чоловіка, були клоуни, які розважали дітей, але Тея зовсім була не зацікавлена у тому, що вони там роблять, і взагалі вони їй не сподобалися, тож вона увесь цей час стояла, малювала, і після неї підійшли інші діти, теж там зібралися, малювали. Вона чекала на дяду Коляда, це болгарський Санта-Клаус, бо ми сказали їй, що саме він принесе подарунки, і він був наприкінці. Усім були однакові подарунки, тільки відрізнялися хлопчик це чи дівчинка. І, якщо чесно, вона цю іграшку більше ніколи в руки не брала і з нею не гралася. Мені сподобалося, що дядо Коляда сидів на такому стільці, біля нього був мішок з подарунками, і він кожну дитину звав окремо.
Це так напоследок все при баба Валя і там з брашното.
І якщо це були дітки поменше, вони сідали до нього на коліна, і він дарував подарунок, і ми робили фотографії, відео, і те їй сподобалося.
Отвън! Рудолф чака!
Мартина сам.
Замръзна, Рудолф! Да, чака, чака, чака.
Ми зараз у дитячому розважальному центрі, який я вам показувала, мабуть, у попередньому влозі, вже не пам'ятаю. І тут було дуже багато дітей, бо це була субота, дні народження святкувались. І зараз п'ятниця, 3-я година дня. Подивіться.
Дітей майже немає. Тут Тея, бачу один хлопчик і дівчинка, але вона навіть менше за Тею. І це ідеально. Тея спокійно може гратися з усім, що є тут, стрибати на батутах. Я задоволена. Буду водити її сюди саме з понеділка по п'ятницю. Одна година тут 11 левів, але 2 години виходять дешевше 19 левів. Тобто, чим більше часу Тея тут проводить, тим дешевше виходить. Минулого разу вона тут пробула 1,5 години зі мною, звичайно. Я сподіваюся, що в якийсь момент вона погодиться зайти сюди без мене, особливо коли ось так спокійно, немає дітей, нема чого хвилюватися, що ти загубишся, що ти не бачиш маму, можливо. І ось так, у мене сьогодні вихідний, як ви розумієте.
Мама! Я здесь! На горке!
Боже, як їй усе це подобається, просто обожнює такі горки, спускатися, бігти кудись, стрибати, <laughs> як, мабуть, і усі діти. Ох. Батьків теж пускають, і бачите, Тея без взуття, я у взутті, але ось так. І Теї тут буде достатньо десь годинка, півтори. Я так вважаю, що їй набридне, бо немає дітей. І десь, можливо, однієї годинки їй вистачить. І ось показую вам свій вже готовий светрик. Я дуже задоволена, тільки ось зараз дивлюся і бачу, що можна було горловину зробити трохи вищою, а ще манжети на рукавах більшими. Але і так дуже гарно, непогано виглядає. Я задоволена і навіть хочу ще щось подібне зробити, можливо, в іншому кольорі. Після того, як я впевнилася, що мене усе влаштовує, мені подобається, як виглядає светр, можна його прати. А я це роблю вручну завжди з усіма такими виробами в'язаними. Використовую ось такий препарат для ручного прання. Він спеціальний для виробів з вовною у складі.
Після прання я викладаю светрик поверх якогось рушника, обов'язково, щоб поверхня була рівною. І зазвичай він в мене сохне десь 2 дні. Впродовж цих 2 днів я кілька разів міняю рушник на сухий, а також постійно перевертаю светрик, щоб він швидше висох. Це, мабуть, найнеприємніша для мене частина, коли треба вручну прати зв'язані мною светри, і це ж треба робити постійно. Але я не довіряю пральній машинці, і я вважаю, що краще не ризикувати. Ось такі справи. Це був такий мій влог. Дякую за те, що були зі мною. Усіх цілую.